Вітаю, малята! Скоромовки про зиму. Спочатку уважно прослухай, а потім намагайся швидко повторити слова. Приготувались? Рома дві бурульки з'їв і на простуду захворів. В лютому біла-біла земля, кулю маленьку катає Ілля. В парк прийшов рудий Петро, снігу назбирав відро. Жваво Жак на лижі встав, а біля лижні упав. Взимку вся біла земля, взуло ковзани маля. Взимку тепло вділась Люба, шарф, навушники та шуба. Білий сніг Лука носив, бабу снігову ліпив. Тягне саночки Тарас, покатати хоче нас. Можна взимку в сніжки грати та фортецю будувати. А тим часом спритній Гриць годував з руки синиць. Ген стрибають на морозі три ворони на дорозі, за скоринкою погнались, на все горло розкричались. Завірюха залетіла, замести усе хотіла, загула, заметушилась, за пагорби зачепилась. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Молодці! Дякую за увагу!